Знову почастішали звернення до чергової частини поліції від мешканців Чернігова з проханням затримати нечистих на руку людей. Днями дві жінки 32 та 39 року народження стали жертвами шахраїв.
В заявах жінка 32 року народження повідомила, що до неї на домашній телефон зателефонував невідомий, представився її сином, сказав, що він побив чоловіка, що для вирішення питання йому потрібні гроші, щоб владнати всі питання. Через кілька годин до жінки за місцем мешкання підійшов невідомий, і вона винесла йому 2000 гривень.
В іншому випадку шахраї зателефонували до жінки та сказали, що її син потрапив в ДТП і збив людину. Для того, аби чоловіка не посадили, потрібно заплатити. Для вирішення питання вимагали 5 тисяч гривень. Шокована повідомленням чернігівка назбирала 5 тисяч гривень і, не замислюючись, віддала злодіям. В подальшому виявилось, що з рідними все гаразд.
Правоохоронці попереджають і нагадують усім мешканцям міста Чернігова, щоб вони були обачні, обережні, не потрапляли на гачок шахраїв, щоб довіряли своїм близьким і перед тим, щоб робити якісь вчинки, наприклад, віддавати гроші, потрібно пересвідчитись, що все з ними гаразд. По-перше, це довіряти родичам, зателефонувати їм. Якщо ж ви не можете їм дозвонитися, зателефонувати до найближчого відділу поліції і з'ясувати, чи дійсно був затриманий ваш родич.
Вище зазначені факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 3 років.